А зараз пропоную перенестися до Миколаєва з Херсонщини. Там перша водійка комунального автобуса вийшла працювати на рейс. Жінка зі школи мріяла водити пасажирський транспорт. І в 59 років ця мрія стала реальністю завдяки безпосередньо її діям. У місті нині продовжують формувати водійський склад «Миколаївпастрансу», і 40% заявок на перенавчання отримують саме від жінок. Скільки з них успішно завершують курси, наскільки складно кермувати 13-метровим автобусом, вже знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова і зараз поділиться цією інформацією. Наташо, давай.
Вітаю, Тетяно. Отже, кардинально змінюється ситуація на маршрутах міста. Жінок нині немала частка серед водіїв комунального різного транспорту, зокрема в електротрансі водійки тролейбусів і трамваїв становлять мало не половину. От з комунальними автобусами складніша ситуація. До цього там працювали лише чоловіки. Дійсно, управляти таким автобусом важко. Для того, щоб сісти за його кермо спочатку, треба мати водійський досвід не менше як 3 роки. Потім пройти спеціальне навчання, отримати категорію Д водійське посвідчення, відпрацювати певні практичні години, ще 2 тижні у супроводі куратора, і лише після цього допускається водій розвозити комунальним автобусом пасажирів. Отже, всі ці етапи успішно склала Нонна Кривошеєнко. Жінка взагалі любить ламати стереотипи. Вона за кермом вже понад 40 років, водила різного роду транспорт, була першою в Миколаєві водійкою маршрутного таксі, а от тепер перша в місті сіла за кермо комунального автобуса. Про себе трошки більше вона розповість далі сама.
Я сама по собі романтик. Я вважаю так.
Я вот считаю так, вот, ну, раньше работала на нефтебазе, магазины обслуживала.
Раніше працювала на нафтобазі, магазини обслуговувала. Зранку в Миколаєві, в обід в Очакові, а вже після обіду в Первомайську.
Утром, допустим, в Николаеве, в обед в Очакове, после обеда в Первомайске.
А бухгалтер що?
А бухгалтер что, сидит целый день на месте?
Сидить цілий день на місці.
Или в магазине продавцы тоже.
Або продавець в магазині так само.
А тут все, ездишь целый день.
А тут їздиш цілий день.
Нещодавно на підприємстві теоретичні навчання успішно з водіння великогабаритного транспорту успішно склала ще одна працівниця пастрансу Оксана. Жінка працює на підприємстві від самого заснування його майже 6 років, однак до цього вона була диспетчером, випускала водіїв на маршрути. В родині жінки пасажирськими перевезеннями займається тато, а також чоловік. Сама вона за кермом автомобіля вже понад 10 років. Нині вирішила кардинально змінити професію. І після теоретичних навчань на неї чекають практичні заняття, після яких, як і пані Нонна, вона теж зможе сісти за кермо комунального автобуса. Більше про себе вона розповість далі сама, пропоную почути.
Новенькі автобуси, коли вони з'явилися в місті, мені дуже вони сподобалися. Я одразу пішла своє резюме кидати, що я хочу працювати на них. Я дуже вдячна, що така можливість з'явилася від підприємства здати категорію Д і мрію перевозити пасажирів.
Протягом цього року Миколаївпастранс отримає 26 новеньких автобусів за різними кредитними програмами. І щоб не виникав брак водіїв, тому що нині їх рівно стільки, скільки і автобусів у Миколаївпастрансі, підприємство продовжує набирати водіїв на відповідні курси. За них слухачі не платять. Всі заняття сплачують партнери підприємства, а також спонсори. Більше того, всі ці місяці навчань вони отримують ще й стипендію. Наразі в мене вся інформація. Тетяна, слово вам.
Інколи побутував стереотип, що маленькі жінки люблять керувати великими автівками, але тут 13-метрова туша автобуса. Я дякую жінкам, які пішли кермувати ними, які називають себе романтиками, хоча, здається, така прагматична приземлена професія. Наталія, дякую, що ти про них розповіла. З Миколаївщини на зв'язку була наша колега Наталія Якобсон-Белібова.